Росія завжди весь час від свого існування займається тим, щоб знищувати інформацію, хто ми є. Чому? Мені кажеться, що це тому, що ми, ну, досить сильні, що ми ті, кого вони бояться. У травні 2022 я попав в ГУР до своїх друзів в розвідку і почали воювати. 2,5 місяці. Недовго зараз повоював. Мінно-вибухове особливе, це дуже погане поранення. Я вже давно, вже 2 роки з чимось на протезі. Вроді вже зажило все, ти вже адаптовуєшся до життя, і тут гопс, тобі треба знову все спочатку. Повернувся додому. Створив громадську організацію, почав думати про те, як адаптуватися, але морально це, я скажу, навіть важче, ніж фізично. На нашу громаду приблизно у нас около 30 ветеранів. Ми робимо для них якісь змагання, якісь виходи на риболовлю, на озера, на річки, в гори. Витягти ветерана з депресії може хто? Тільки ветеран. Я би хотів зробити таку структуру, щоб ветерани з цивільними почали об'єднуватися у спільних роботах, в спільних проєктах, щоб все розуміти. У нас в ОТГ почали плести маскувальні сітки. І коли ти зробив за там, ну, берім, 100 тисяч гривень 3 гектари сіток, які спасли нехай тільки 10 людей, то я думаю, результат. Ти є хазяїном своєї землі, та? На Україні це українець, в Драгові це драгівчан. <laughs> Це треба розуміти. Якщо ти вважаєш себе газдою, то ти будеш тільки там, де твоє. Бо тільки там ти газда.